Привіт! Це випуск «Що там в єкам?» І я, Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні телефоную Вадиму Литвиненко, головному пі пі сі-спеціалісту агенції UAMaster. Привіт, Вадиме!
Привіт, Алла.
Дякую тобі дуже, що доєднався. Запитання від власників інтернет-магазинів, від тих, хто працює, продає в інтернеті товари, сьогодні наступне. Які типи таргетингу в рекламних кампаніях є найбільш ефективними для інтернет-магазинів?
Дякую за запитання. По-перше, хочу сказати власникам інтернет-магазинів, що починати потрібно з головних конверсійних кампаній, де таргетингів, в принципі, не так багато. Це в першу чергу пошукові кампанії, торгові кампанії, тобто які працюють по фіду товарному, і там таргетингів ви особливо, ну, там, там їх просто технічно обрати не можна. Це я веду до того, що бажано почати з того, що працює найкраще, а потім вже розширювати і запускати інші типи рекламних кампаній. Ну, якщо ми говоримо про таргетинги, це більше відноситься до різних медійних рекламних кампаній. Також одразу при запуску потрібно налаштовувати аудиторії ремаркетингу. Тобто от якраз таки аудиторія ремаркетингу – це є також таргетинг, на який треба орієнтуватися в своїх медійних кампаніях. Тобто створити різні аудиторії, які створюються або в Meta, або в Google Analytics, або в Google Ads. Можна також створювати в інших рекламних системах. Там ми часто запускаємо LinkedIn, Twitter, там все, в принципі, працює аналогічно. Головне їх спочатку створити, щоб вони були, і потім уже на них запускатись. Щодо більше ближче до питання, от якраз такі, які ви можете запускатись там по тим таргетингам, які вам здаються найбільш релевантними для вашого бізнесу, але всі ми знаємо, як присвоюються там певні критерії, наприклад, інтересів користувачами і так далі. Тобто, якщо подивитись свої інтереси, то, повірте, кожна людина знайде дуже багато цікавої нової інформації про себе. Там, що, наприклад, я гурман, захоплююсь там африканською музикою і так далі, і так далі. Що насправді не є так. Дуже рекомендую використовувати більше якраз такі м, автоматизовані можливості системи в тих же соціальних мережах. Ну, ми в першу чергу говоримо про Мета. Ми е, запустимо рекламу е, з релевантними інтересами, з пересіченням. Візьмемо, наприклад, і запустимо рекламу з оптимізацією під наші конверсії. Запустимо, наприклад, на всю нашу аудиторію просто по демографії. Ну, по демографії, по гео, наприклад, там жінки, чоловіки, Украї... Київ. Дуже часто буває так, що якраз таки другий варіант, він працює краще. Просто тому, що система, у неї більша вибірка для того, щоб знайти тих користувачів, які можуть здійснити конверсію. Додаткові різноманітні інтереси додавати просто не потрібно.
Ось до цього я веду. Тому дуже рекомендую це спробувати. Якщо говорити конкретно про Google Ads, то там ми, як правило, стараємося використовувати пересічення таргетингів. Це також важлива штука. Наприклад, ми запускаємось не просто по інтересах чи намірах, а ми, наприклад, додаємо ще тематики. Тобто відбувається пересічення таргетингу, ми показуємося користувачам з певними інтересами на сайтах певних тематик. Таким чином, у нас більш якісніша аудиторія виходить потенційно для нашої рекламної кампанії. Головна рекомендація, ще раз її проговорю, що не років п'ять тому ми досить скептично ставилися до різних автоматизацій від Google, тому що від Google і від Facebook також, тому що, як правило, нам, ну, не нам здавалося, це дійсно було так, що там ви нам платіть більше коштів, ви, можливо, отримаєте кращий результат. І дуже нечасто цей результат дійсно був кращим. Зараз ситуація кардинально змінилася. От після двадцять першого року вже ситуація набагато змінилася, і дійсно автоматизація, вона працює дуже якісно, і ми рекомендуємо про неї не забувати. І, ну, скажімо так, довіряти в цьому плані, особливо Мета. Хто запускає рекламу, спробуйте запуститись на ш-, на широку аудиторію з оптимізацією під ваші ді-, ну, дійсні якісні конверсії, тоді ви відчуєте різницю, як правило. Да, таргетинг – це націлювання, тобто, ну, зрозуміло, таргет – це на англійській мішень, тобто це та аудиторія, на яку ми націлюємо нашу рекламу.
Про так.
І якщо раніше там можна було дуже довго створювати різноманітні аудиторії по інтересам, підбирати їх, то зараз в цьому такої необхідності немає. Тобто таргетинги, вони є різними. Якщо говорити про Facebook, про Meta, там це може бути та-, детальні таргетинги по інтересам, це можуть бути посади, це може бути сімейний стан, це може бути, скажімо так, елементів, які характерні для аудиторії. В Google є інші таргетинги. Ми в першу чергу зараз про медійні кампанії говоримо. Це теми, це інтереси, це наміри, це ключові слова, які можуть бути присутні на сторінках. Ось це таргетинги такі, ну, в загальному розумінні. Є ще геотаргетинг, кому ми націлюємось по географії, є ще аудиторний таргетинг, це, е, просто вік, стать.
Мгм. Дякую дуже. Тобто суть, е, можна руками не вибирати, на кого я хочу показувати рекламну кампанію моїх там товарів інтернет-магазину, будь то рекламна кампанія в Гуглі там, або в Мета. Да. Можна довіритися автоматичним розумним налаштуванням, які вже вбудовані в інструмент для налаштування реклами. І це не буде дорожче по результатах. Е, мої там показники реклами не зростуть вартісно, а навпаки, скоріш будуть більш оптимізаційно використані кошти в рекламній кампанії. Правильно зрозуміла, так?
Все вірно, але це за умови, якщо у вас, е, якісно нас-, налаштовано відстежування ваших конверсій. Тільки тоді воно буде працювати якісно. Тобто потрібно дати системі дані, під які оптимізуватись, і потім уже оптимізуватись якісно. Дуже рекомендую спробувати. Якщо у вас якісно передаються конверсії, якщо у вас все, всі дані збираються, Як правило, системи, вони краще підбирають таргетинги за вас. Потім на основі цих рекламних кампаній, які вже були запущені, ви зможете зрозуміти взагалі, які інтереси у тієї аудиторії, яка конвертить в першу чергу на вашому сайті. І там уже можна потім, наприклад, конкретні місця розміщення, якщо говорити про Google Ads, про медійну кампанію. От, наприклад, ми бачимо, що конверсії часто відбуваються на певному сайті. Ми можемо просто винести цей сайт в окрему рекламну кампанію, там назвати цю рекламну кампанію G D N Placements, і там буде одна група оголошень, один сайт, той, який конвертить. Тобто ми виносимо для того, щоб був окремий бюджет на окремий сайт, який приносить конверсію, або окремий мобільний додаток.
Дякую, дуже важливе пояснення і дякую за цю інформацію, за відповідь на запитання сьогодні.
Да, дякую.